Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися Йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо досліджувати книгу повторення закону і з вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні перед нами 19-й розділ, в якому мова йде про міста схованки для вбивць, які скоїли вбивство ненавмисне. Ця тема розглядається у світлій шостої заповіді закону, яка говорить «Не вб'єш». Нагадаю, що в попередніх двох випусках ми розглядали постанову про авторитет в Ізраїлі, і це співвідноситься з п'ятою заповіддю, яка говорить про шанування батьків. Ми помолимося перед початком нашого вивчення. Господи, ми вдячні Тобі за ще одну можливість, яку Ти даєш нам для того, щоб ми могли доторкнутися до істин, записаних в Твоєму слові. Благослови наше вивчення 19-го розділу книги повторення. Амінь. Отже, ми починаємо досліджувати 19-й розділ, і тут є конкретна постанова про міста сховища, що стоїть за цією постановою, Який, ну, можливо, духовний зміст або, або практичний спочатку. Для того потрібно нам нагадати от загальну структуру цих текстів, і ми пригадуємо, що наш власне великий підтекст, тобто 19 розділ про міста Схолки, він іде відразу після. Заповідей щодо авторитету, і ми пов'язували оті відношення до авторитету в 18 розділі з такою подовженням заповіді Шануй батька та матір, де авторитет батька та матері стоїть на першому місці, і місце, де ми навчаємось слухати авторитет, і далі, от і світські відношення і до світського, і до релігійного авторитету. І це заповідь виходить, яка за номером шануй батька та мати. П'ята п'ята наступна заповідь: не вбий». не вбий, ага. і ми бачимо, що воно співпадає з заповіддю про міста Сховки, де підкреслюється: ну якщо головну таку ідею вхопити, це цінність людського життя. Але перед тим як ми заглибимось, власне, у 19-й розділ, я хотів би зробити екскурс в книгу «Вихід», Де коли ми розбирали заповіді, ми підкреслювали таку закономірність, таку характерність заповідей, що вони всі негативні, заперечувальні. не будеш, не робитимеш одна лише заповідь, вона чисто позитивна. Шануй батька та матір. Навіть субота, коли сказано, що будеш святкувати день суботній, потім додається, не будеш робити. І ми звертали увагу: ну чому невже Бог такий, що хоче все заборонити? Чому вони всі заперечувальні? Так от, єврейський шрифт, він іде не так, як наш, зліва на право, а справа наліво, то нам потрібно дещо призвичаїтись до того способу мислення, до якого Бог привчав Ізраїль. Ось, якщо є заповідь «не вбий», це не означає, що людина тільки ходить і думає про те, що вона не повинна нікого вбивати. Вона повинна задуматись про цінність взагалі людського життя. І суть у тих заперечувальних заповідей, це вказівка на протилежне, що вони забороняють, підкреслює цінність того. От не вкради, не чини перелюбу, звісно. От уявіть собі людину, яка одружилася і лише ходить, і думає, як мені не вчинити перелюб. Ну, це не природнє життя, правда, ми б сказали. А от не чини перелюбу заповідь, вона була присвячена тому, щоб показати, вказати людині, яка велика цінність є Божий дар шлюбу. Наскільки наш партнер є оцей безкрайній світ, який можна пізнавати і пізнавати, і в тому випадку так само і життя людини. Не вбий заповідь, ми можемо побачити, і відразу нам навіть всі подальші закони ми побачимо, як вони пов'язані з цією заповіддю Не вбий, воно означає не чинити навмисного такого злочину. Воно вказує на цінність життя і заставляє задуматись, як це життя свого ближнього цінувати в нашому повсякденному житті, як убезпечити його, як благословити, як зробити так, щоб це життя приносило насолоду на Богом даній землі. От і ми тепер, власне, повертаємось до цих унікальних законів. Вони унікальні в законах сусідів ізраїльтян Близького Сходу ми не знаходимо таких законів. Є певні закони, там, коли хтось утікач десь шукає іноземній землі притулку, то ми зустрічаємо таке, але тут є міста сховки, де людина може, якщо вона вчинила ненавмисно, підкреслено, воно наскрізно через весь розділ, ненавмисно вбивство, то Бог каже, що така людина, яка це вчинила ненавмисно, вона не заслуговує смерті. Вона заслуговує життя і зберегти життя такої людини ось дають такі вказівки. Я прочитаю перших 10 віршів з 19 розділу. Коли ж Господь Бог твій вигубить народи, які Бог твій тобі дає, і їхню землю, і унаслідити їх, і поселитися в їхніх містах і в їхніх домах. Відлучиш собі три міста посеред твоєї землі, яку Господь Бог дає тобі. Просліди собі дорогу і на три розділиш границі твоєї землі, яку розділяє тобі Господь Бог твій, і буде там захоронка для кожного вбивці. Це ж буде припис убивці, хто туди втече і житиме, хто поб'є ближнього ненавмисно, і цей не ненавидів його перед учора і перед третім днем. І хто пішов з ближнім до лісу збирати дрова, і сковзнеться його рука, коли сокира рубає дерево, і залізо, зіскочивши з топора, вдарить ближнього і помре. Він втече до одного з цих міст і житиме. Щоб кревний крови, гнавшись за вбивцею, бо розгориться серцем, не наздогнав його, якщо дорога буде далекою, і не побив його душу, і він не помер, і на ньому немає присуду смерті. Бо він його не ненавидів перед учора і перед третім днем. Через це я тобі заповідаю це слово кажучи, відлучиш собі три міста. Якщо ж Господь Бог розширить твої границі, так як поклявся твоїм батьками і дасть тобі всю землю, яку сказав твоїм батькам, що дасть, якщо послухаєшся, щоб чинити всі ці заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю, любити Господа, Бога Твого, і ходити в усіх його дорогах всі дні. І додаси собі до цих трьох ще три міста, і не пролиється невинна кров на твоїй землі, яку Господь Бог твій тобі дає в насліддя, і не буде в тобі винної крові. А чому саме три міста? А потім, коли він каже, коли ви розширите свої володіння, буде ще. А чому от саме ця кількість? Ми вже знаємо, що у книгах що на не... Лівому березі і на правому березі, що вже три міста будуть виділятися так. На одному там ті два з половиною племени, які на Трансйорданській землі залишились. Вони три і коли в землю, вони обітовано зайдуть цих три. Міста також виділено. Чому три? Найочевидніше, коли ми побачимо географічно, вони, якщо поділити землю на три частини, то от вони будуть кожне місто, воно так приблизно рівномірно розподілено. Тобто, де б ви не знаходились, там ще одна характеристика тих міст, що вони мають бути на озвищі на пагорбах, чи щоб, неначе коли ти рятуєш своє життя, то ти мав. Оцю ціль перед собою. Тобто, якийсь маяк, да, а, до якого ти рухаєшся. Так, Орієнтер. До речі, то вже в позабіблійній літературі, але кожного року міста, які от в тих територіях знаходились, вони повинні були розчищати ті дороги, які вели до цих міст, і поправляти, якщо були зруйновані вказівники до тих міст. Це на основі вже, якби позабіблійної літератури, ми про це дізнаємося. Ось так вони шанували. Право на життя, а ще таке питання. Ось тут наголошується на тому, що хто рубав з ближнім дрова, збирати дрова, і його рука, рубаючи дерево, замахнулась, і залізо злетівши з держака, влучило в ближню. Якби сконцентровано на цьому увага, чи це в основу бралися тільки такі випадки, тому що якщо говорити про ненавмисність, то ну в нас, наприклад, карають. Законом, якщо не на умисне вбивство, зважаючи на те, що людина була необачна, наприклад, там ну, потрібно було намочити цього держака, але людина, можливо, цього не зробила, і, а тут взагалі ніякого суду. Тобто вона залишалася і видатки не платила нічого. Як це пояснити? Тут, тобто, мабуть, береться от справді такий чистий випадок, де якби. Мається на увазі, що людина зробила всі якісь ті кроки запобіжні. Що випадок справді він випадковий? Він не стався через ворожнечу чи підступ. А взяти той випадок, певно, можливо, з повсякденного життя. Можливо, ось громада ізраїльська, яка перебувала, вони мали можливо і не один раз такий випадок, а випадки може бути і більше. Про ненавмисний випад. це як приклад взяти з побутового життя. От нам потрібно тут підкреслити, що судді докладно будуть розбирати той 18-му вірші. Mm -hmm. Вони докладно дослідять той випадок, і це вказує, що так будуть зважені всі mm -hmm. сторони, і зробиться певний висновок. Все ж таки, якби месник наздогнав його на цій дорозі, він би вбив його, він не був би осуджений месник, так? Ну, мають так, ніби мають на увазі це. Тому ті міста, вони, якщо швидко йти, вони в межах буквально одного дня, угу. якщо взяти крайню точку землі. Тобто, це реально, якщо виконувати ту заповідь, швидко йти туди. Якщо ти хочеш зберегти своє життя, то ти попадеш в то місто. От. Ви вказали, що немає покарання. Ну, покарання в певному сенсі є, тому що людина вона не повинна покидати того міста. Якщо вона покидає то місто, вона себе наражає на права месника. Тому все-таки є певні обмеження. Але ми ще от покроково ми подивимося на от більший задум цієї заповіді. Ну, я дивлюся, що в принципі, якби, якщо ми йдемо так послідовно, то. Кожен пункт цих десяти заповідей настільки широко розгорнутий тут в подальших це нам тільки підкреслює, які писання багаті, що вони заслуговують нашого всебічного і можна сказати такої посвяти на все життя. От я можу лише звернути вашу увагу на два тексти, де ті, хто вбивали людей, шукали збереження свого життя. От є багато випадків в Біблії, коли вони в жартівни біля жертівника. так біля жертівника. Вони торкалися рогів жертівника, і неначе це повинно було зберегти їхнє життя. Якщо злочин був очевидний, то навіть жертівник не помагав. Ця практика говорить, що якщо випадок був сумнівний, угу. то можливо життя було збережене людям. Це один момент. Другий момент, що це ці міста сховки, вони співпадають з містами, які видавали певному коліну. Кому їх видавали? Глибія так, Священникам, ловитам, які працювали, служили в скині і. Третій момент дуже важливий для глибшого розуміння це паралельний текст з Ісуса Новина, де робиться таке цікаве уточнення, що ці люди можуть повернутися до звичного життя. От як сказано, що цей убивця ненавмисно сидіти в тому місті буде аж поки не стане перед громадою на суд. Аж до смерті найвищого священника, що буде в тих днях, тоді повернеться убійник та й увійде до свого міста. Отже, перша очевидна і надзвичайно глибока ідея це неначе сила того жертівника поширюється на всю землю ізраїльську. От як тільки та практика усталена, відразу він каже, додав ще три міста. Ніби та благодаті, прощення, воно поширюється. І ті міста священиків не дарма були вибрані. Бо хто є духовним провідником, хто підтримає тих людей, хто приведе їх до того суду справедливого, до підтримки, до настанови, до утішання, до покаяння. До покаяння також і в ненавмисних гріхах потрібно робити. Ось тому ми бачимо, цей закон не просто демонструє гуманність, він показує от священство життя. Людини він показує наскільки Бог хоче, щоб отой храм, який символізує Божу присутність, він не наче поширився на всю землю. Ми бачимо, що злочинець, наче як перебував постійно серед священників, серед людей, які. Читали слово Боже, які сповідували слово Боже, і таким чином в нього була можливість переосмислити своє життя. Звісно, так але думаю, що тут є певна алюзія. Коли помирав первосвященник, то він ставав вільний тут, ніби якби в прообразі смерть Христа. От ви вже передбачаєте Ах. то наступне фінальне. Це, бачите, ми, значить, в тому напрямку хорошому руку ну, рухаємось. Ну, Ось воно життя первосвященника. Справді воно показує, що має, тому що. Немає такого викуплення, не передбачено за життя людини закону. Але з іншого боку, життя первосвященника тут прирівнюється до якоїсь жертви, яка робить у цю сатисфакцію, робить можливість викуплення цього гріха. І звісно, вона вказує на той майбутній вчинок нашого первосвященника, який може умивати будь-які наші гріхи. Дарувати нам повернення, відновлення в наших домівках, в нашому домі, що так символічно вважати домівки це звичний ну, той стан, в якому ми повинні бути. Я нагадаю нашим слухачам, що ми досліджуємо, так би мовити, розширену версію шостої заповіді, яка проголошує не вб'єш. Насамперед, ця заповідь засвідчує про Боже відношення до людського життя. Життя людини цінне в очах Божих. Тому заповідь не вб'єш, вона не просто забороняє вбивати, але в позитивному плані вона говорить про те, що ми маємо цінувати людським життям. Цікаво порівняти цю заповідь не вб'єш із тим, як Господь дивиться на вбивство у новому заповіті. В першому посланні Івана ми читаємо такі слова. Кожний, хто ненавидить свого брата, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має в собі вічного життя, що в ньому перебуває. Як ви бачите, до вбивства прирівнюється навіть ненависть супроти брата, ось як Господь дивиться на вбивство в новому заповіті. І за гріх вбивства передбачалася смерть злочинця. Таким чином, ми всі заслуговуємо на смерть. І тому визволення, яке ми отримали, воно. Здійснилося також виключно через смерть нашого великого первозвященника Ісуса, який завдяки своїй смерті викупив нас від покарання за гріх. І ми бачимо, як ці істини символічно викладалися ще в старому заповіті, щоб ми сьогодні, зважаючи на смерть Христа, змогли зрозуміти їхній справжній зміст. Ми продовжимо читання 19 го розділу далі з 11 го вірша. Якщо ж буде людина, що ненавидить ближнього, і зробить на нього засідку, і повстане проти нього, і поб'є його душу, і помре, і втече до одного з цих міст, і пішлють старшини його міста, і заберуть його звідти, і видадуть Його в руки кревному крови, і він помре. Не пощадить його твоє око, і очистиш невинну кров з Ізраїля. І добре тобі буде. Не переставиш границі ближнього, які поставили твої батьки, в насліддю, яке ти унаслідив, в землі, яку Господь Бог твій тобі дає унаслідити. Не буде один свідок проти людини за всякою провиною, і за всяким проступком, і за всяким гріхом, яким згрішить. При устах двох свідків і при устах трьох свідків стане кожне слово. Якщо ж стане неправдивий свідок проти людини, закидаючи їй провину, і стануть два чоловіки, які мають незгоду перед Господом і перед священниками, і перед суддями, які будуть в тих днях, і судді пильно дослідять і ось неправедний свідок свідчив неправедно, повстав він проти свого брата, і зробити з ним так, як задумав зробити своїм братом, і вигубиш зло з вас самих. І Осталі. Почувши, злякаються і не додадуть ще чинити у вас за цим поганим словом. Не пощадить його твоє око, душу за душу, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу. Чому одразу після цього ми переходимо до межі і до несправедливих свідків? Взагалі дуже багато про несправедливий суд ми зустрічаємо. Це була проблема, що взагалі на той час існувало? Ну звісно що римського права не було, не було якихось інституцій, таких міжнародних. Тоді все було дуже відносно. Ну, питання межі пересування межі, і от вони могли там же ж не тільки сказано про ненавмисне вбивство. от в цьому 19 цьому розділі правда, там сказано про. Те, що будуть люди, які захочуть зберегти своє життя, будучи винними, одинадцятий вірш. Да, коли так. людина чатувала, так і, так. так і тому воно відразу веде нас до закінчення цього розділу про су, про судівство. А пересування межі могло в тих суспільствах, це один з найгостріших конфліктів. Боротьба за межі, і можливо, вони деколи закінчувалися і вбивством. І, можливо, тому тут згадка. От, але ми пригадуємо, що от від 19 го розділу і далі, от всі ті заповіді, не вбий, не вкради, не свідчи – вони будуть траплятися нам деколи не впорядковано. Неначе кожен випадок окремий, який траплявся, його просто додавали до тих збірок законів, але вони об'єднані тими останніми командами, які можна об'єднати, от як Ісус одного разу об'єднав любов'ю до ближнього. Ті заповіді, всі негативні, можна переформулювати так, що ми піклуємося, ми любимо ближнього. Ми не просто не вбиваємо, ми робимо все, щоб зберегти життя, зробити це життя найкращим на землі, не вбиваючи, не крадучи, а допомагаючи, благословляючи, підтримуючи. Ось і, на жаль, трапляються такі випадки, коли люди винні. І тому має бути чітка процедура судочинства. Має бути от впорядковано й вірші, що на словах одного свідка не можна винести вирок. Тут далі, оскільки питання таке важливе життя людини на кону стоїть, навіть винна людина заслуговує такий справедливий, ретельний, детальний, докладний процес дослідження цієї справи. І фактично, неправдивий свідок міг бути за неправдиве свідоцтво покараний смертю. Фактично ну, Як так. очевидно з цього тексту, викоріниш зло. Виходить, що тоді ще розширюються можливості для смертної кари. Ми знаємо, що за крадіжку людини там, за мужоложство, коли батька вдариш, угу. а і свідок також входить в це. Якщо, звісно, свідок вимагає смерті, то далі, так кажете, вчиніть йому так, як він мав намір угу. учинити. Якщо цей свідок якось має вигоду отримати якісь. Угу. Ну, я не знаю. Наділ землі, то він буде покараний наділом. Тобто відплата буде зеркальною, як ми зараз говоримо. Хоча подальша історія Ізраїлю, вона показує, що цією заповіддю нехтували. Є дуже цікавий вірш в пророка Осії. Шостому розділі просто звучить так: Гілеат, місто злочинців, повне кривавих слідів, і як той розбишака чигає, так ватага священиків на дорозі в Сихем учиняють розбій. Ну, чи це Бог посилається через пророка до конкретних випадків, чи це він так іронізує, що ті священники не виконували? Бо згадка от в Гілеаді теж знаходились ці міста сховки, показує повне відступлення Ізраїлю. І воно вказує на те, що можливо ці міста сховки мали в собі такий есхатологічний заряд, вказівка на Боже царство, яке буде повне тої справедливості і благодаті. До якої нам потрібно ще чекати у втіленні Христа і потім втіленні Його царства через поширення Євангелії? Який підсумок ми можемо підвести, дослідивши цей 19-й розділ? Підсумок я б хотів зосередити нашу, звісно, тут домінуюча ідея є так: будуть випадки смерті, буде порушення цієї заповіді, не вбий, але. 19-й розділ показує, що є винятки, коли людина не заслуговує на смертний вирок. І ми побачили, що міста сховки показують бажання Бога ніби охопити цією благодаттю всю землю. Але це не означає, що справедливість не повинна бути у випадку, коли є злочин. Тут милістю Бога не торгуються. Милість Бога існує, але вона збалансована і от справедливістю, коли є дотримання цього балансу, це розділ 19 нам демонструє, закликає. Ми завершуємо дослідження 19 розділу, друзі, але цим не завершується вияснення шостої заповіді, яка говорить не вб'єш. Ми продовжимо досліджувати цю тему в наступному випуску. Але важливі істини, які ми дослідили сьогодні, я переконаний, залишиться в наших серцях. Господь Бог понад усе цінує людське життя. Про Бога написано, що Господь, Господь Бог людинолюбний, і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий та істиний. Це той самий Бог, який так полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Цей Бог промовляє через пророка Єзикіля. Живу я, говорить Господь, я не бажаю смерті безбожних, а радше, щоб безбожний повернувся з його дороги, і щоб він жив. І ще один текст із послання апостола Петра. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливим з нами, не бажаючи, щоб хтось загинув, щоб усі прийшли до каяття. Бог цінує людське життя, бо Він є нашим Творцем. І цей приклад Божого відношення до людського життя має спонукати також і нас з вами, дорогі брати і сестри, любити людей, цінувати людське життя і рятувати людей від смерті. І нехай у цьому допоможе нам Господь. А наш випуск завершений. На все добре, до наступних зустрічей.